Курило, центральний захисник, отримав пряму червону на п'ятдесят дев'ятій. Ну і обидва тренери знову ж таки говорили про те, що дуже багато невикористаних у лінію. Він таки вийшов, але, але кутовий. Йде подача. Степаненко! Він пробиває, не влучає в ворота Степаненко. Ось це момент. Ось це вже перша серйозна така, наскільки я розумію, теж грали на виїзді. Після цієї атаки Гочолейшвілі навішує удар по воротах, вище м'яч летить, Сікан пробиває, але це вже не просто. тридцять п'ята хвилина, Шахтарю не дозволяє суперник багато створювати, так що матч в будь-якому разі буде непростим для е- лідера за невтраченими очками. Удар по воротах, бив Зубков, ще одна спроба від Олександра, і м'яч в сітці воріт забиває Зубков. Забиває Олександр Зубков. Перший удар його було заблоковано. Так, один із найкращих бомбардирів своєї команди. Ось так от Зубкова запустив Судаков. Назарина на себе відволік увагу. Перший удар заблокував Вовченко, Семен Вовченко. Ну а другий удар теж в район Вовченка летів, дивіться, і м'яч поміж ніг пройшов Семену і опустився, опустився вже в сітці. Ще рикошет був, дуже тоненький рикошет і від Вовченка, подвійний рикошет, і від Гагун, голкіпера Вереса Богдана Когута. один нуль, Шахтар попереду. Грубо грає Гочолейшвілі, це навіть на жовту картку, я вам так скажу. Перше попередження в нашому матчі Георгій Гочолейшвілі в такому кроці. Але от якби ще остання передача була у Топалова, ну, зокрема в цьому матчі. Сікан. Сікан удар по воротах від Данила Сікана. Топалов двадцятий і на вістрі атаки Данило Сікан, чотирнадцятий номер. Перша атака Шахтаря в другому таймі. Гочолейшвілі виконує навіс. Промахнувся повз м'яч захисник. Один, інший зіграв рукою. І це пенальті. Арбітр вказує на позначку. От такий от прикрий епізод для Вереса трапляється на стартовій хвилині другого партнер по центру захисту. Давайте ще раз подивимось. Так, махнув повз м'яч Маткобожик, а Курко вже після цього зіграв рукою. Ну і це не е, та ситуація, коли там рука у природньому положенні. От якраз цією рукою зупинив політ м'яча Курко. І це Сікан вісім м'ячів вже в цьому чемпіонаті забив. Зараз серйозний тиск чиниться на чотирнадцятого номера. Отже, Данило Сікан, його удар тягне Богдан Когут. Ну, такий пенальті ні звідки, з нічого вже у Сікана в нинішньому сезоні. Згадуємо, це далеко не перший нереалізований пенальті гірниками, но два нуль на жовтих картках. Зубков непогано, Судаков м'яч прийняв, віддав на Сікана. Сікан розвертається, Сікан б'є! Не влучає в ворота Данило Сікан. Данило Сікан.
Пенальті не реалізував, але тут як майстерно зіграв і швидою так пробивав дальній кут. Ну, в дальній кут це було б в ідеалі. Так задумав Сікан, але не влучив. Не влучив в площину воріт Данило Сікан. Все зробив високо майстерно. Показав, що віддаватиме передачу, а сам раз під себе. Це мій прогноз. Ну, тут не потрібно бути якимось гуру прогнозів, щоб, щоб Топалова поміняти. Удар по воротах Топалов останнім своїм ударом не забиває. Хороша була.
Потрійна заміна команди Верес. Замість Дмитра Кльоца, номер десятий, на поле вийшов Олександр Сидоренко, номер п'ятнадцятий.
Гагун іде з поля. Владислав Шарай замість нього. Із Олександрією, із Інгульцем було за двадцять. Але при цьому у самого Вереса в атаці майже нічого не виходить. Близніченко б'є, ох, який удар. Трубін переводить м'яч на ще один корнер. От пішла гра у Верес. Хороший, могутній такий, розкішний удар із-за меж штрафного майданчика від Андрія Близніченка. М'яч опускався. Зараз три центральні оборонці у чужому штрафному продає Близніченко. Грає Вовкун. Удар по воротах, гол забиває Верес! сімдесят четверта хвилина, це Владислав Шарай. В нього була перед цим спроба з лівої ноги. Ну а тут Шарай пробиває, м'яч прошиває цей натовп і опускається у сітці воріт. Дивимося, Близніченко кутовий. Ось тут Вовченко переправляє на Шарая, і той одразу б'є. Без роздумів, як упіймав м'яч на ногу Владислав Шарай, а? Нічого не зробив Бондар, нічого не зробив Трубін. один один. Ну, заключник Олександр Зубков. Проти нього Пасіч. Зубков обігрує суперника. Зубков прострілює, тут нікого немає. Хороший простріл. Ракицький м'яч підхоплює. Ракицький, подача, удар головою, гол забиває! Забиває Шахтар, і це Микола Матвієнко. вісімдесят третя хвилина зустрічі. Матвієнко після передачі Ракицького відзначається. два один. Знову попереду Шахтар. До появи там Матвієнка. Дивимося, Зубков ось тут пішов обігрувати суперника, обіграв, виконав хороший пас. Ракицький підхопив і от таким от черпаком, як накинув. Грали тут проти Кевіна Келсі захисники, проти інших футболістів донецької команди.
Заміна відбулася команди Верес. Замість Геннадія Пасіча, номер сімнадцятий, на поле вийшов Віталій Дахновський, номер одинадцятий.
Матвієнко другий м'яч забив і також три асисти у Миколи Матвієнка. Криськів, класна скидка, удар по воротах! Когут витягує цей м'яч після удару Тотовицького. Андрій Тотовицький. Від воріт то від воріт, але вже немає часу буде на одну атаку. І Олексій Деревінський дає фінальний свисток, фіксуючи дуже непросту перемогу Шахтаря. Олександр Зубков в першому таймі забив на тридцять шостій, в другому.
Шахтар з рахунком два один.